Вітаю вас, мої любі підписники і ті, хто вперше на моєму каналі. Сьогодні відео хочу показати, як я готувала смаколики для своїх любих вечірників. Хто такі вечірники? Це ті, хто приносять вечерю. У нас на Полтавщині напередодні Різдва, поки що це за старим стилем, не знаю, як буде наступного року, тобто 6 січня, хрещеники до своїх хрещених батьків, або ж онуки до бабусів, до бабусі з дідусем приносять вечерю. Ну, до нас приносять вечерю наші племінники. І племінниця, вона ще і наша хрещениця. Тож вони приносять нам вечерю, ми їх зустрічаємо різними смаколиками, невеличкі подаруночки їм готуємо. Ну, ось так і я зустрічала наших племінників. Вони полюбляють мої домашні солодощі, тому, окрім того, що я кладу їм до пакуночків якісь магазинні смаколики, подаруночки невеличкі, я готую для них солодощі. Льодяники на палички вони люблять і ще кейкпопсики. Тому пропоную вам подивитися, як я їх готувала. Якщо вам відео сподобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Дивимось!
Сьогодні буду готувати льодяники на паличці. Для карамелі нам знадобиться 150 г цукру, 50 г води та 50 г глюкозного сиропу. Всі інгредієнти додаю в сотейник і ставлю на середній вогонь. Поки наша карамель вариться, приготуємо формочки для льодяників. У мене є спеціальні форми для льодяників, але якщо їх немає, можна розливати на льодяники на силіконовий коврик. Раніше я так і робила. Зараз же в формочки я вставляю палички. Можна використовувати палички для кейк-попсів, а можна і звичайні бамбукові шпажки. Зараз у мене палички для кейк-попсів.
Уварювати карамель потрібно до 145-150 градусів. Перевіряти готовність карамелі можна за допомогою градусника. Можна перевірити, я цього на відео не показувала, але дуже часто перевіряю готовність карамелі, додаючи крапельку гарячої карамелі в дуже холодну воду. І якщо карамелька одразу стає твердою, значить вона готова, вже готова карамель. Або ж, якщо вже по краю стіночок з'являється ось такий коричневий відтінок, як на моєму відео, то це карамель теж <laughs> готова. Але треба бути дуже уважними, тому що я трішечки не вслідкувала і трішки-трішки карамель моя переварилася. Вона стала такого, знаєте, як в дитинстві було, такого насиченого карамельного смаку. Для цієї карамелі це не страшно, тому що я планувала її фарбувати в зелений колір. Але якщо нам захочеться або вам захочеться карамелі блакитного або ж ніжно-рожевого кольору, тоді треба бути більш пильними, варити карамель на меншому вогні і слідкувати, щоб не було цього коричневого відтінку. Ну, в мене ось так на цей момент вийшло. Розливаю карамель по формочкам і посипаю їх, як кажуть мої діти, посипушками. Тоді карамельки стають більш святковими.
Після того, як льодяники повністю остигли, я запаковую їх у пакетики і перев'язую кольоровою стрічечкою. Ну ось, солодкі подаруночки для моїх племінничків готові. А ще мої племінники дуже полюбляють кейк попси. Це такі тістечка на паличці, дуже схожі на чупа-чупси. Тож приготую і їх для моїх маленьких вечірників.
Основою для цих маленьких тістечок буде звичайний бісквіт. Для бісквіта нам знадобляться 5 яєць, 150 грам цукру та 150 грам борошна. Спочатку ми відділяємо білки від жовтків і будемо білки взбивати окремо з цукром, а потім так само окремо будемо збивати жовтки. Білки взбиваємо спочатку без цукру, спочатку на меншій швидкості, додаю дрібку солі для того, щоб білки швидше взбилися, а потім вже додаємо швидкість на блендері і поступово ставимо на максимальну. Взбиваємо білки до того моменту, поки, беручи на лопаточку, вони будуть ось не спадати, не стікати з лопатки, а будуть триматися, як то кажуть, до піків. І тільки вже після того, як білки без цукру повністю взбилися, тільки на цьому моменті ми додаємо цукор. Цукор додаємо теж поступово, не одразу весь, і додаю тільки половинку того об'єму, який нам взагалі потрібен на весь бісквіт. Другу ж половинку ми будемо збивати разом з жовтками. Поки білки взбиваються, приготую форму для випікання. В мене ось така роз'ємна форма для випікання. Пергаментним папером я застеляю тільки низ цієї форми, а стіночки потім вже відокремлю, від стіночок відокремлю бісквіт. Ось наші білки вже взбилися, вони тримаються такими шапочками, піками, як то кажеться. І тепер я перекладаю білки в окрему миску. Далі в миску, в якій збивались білки, я переливаю жовтки і теж спочатку взбиваю їх без цукру, поки вони стануть більш однорідними, а вже потім поступово-поступово додаю цукор.
І взбиваю жовтки до однорідної маси. Жовтки не повинні збиватись так, як білки, вони так і не будуть, вони не приймуть консистенцію такою до піків, а стануть ось такою однорідною масою. І як зрозуміти, що жовточки вже збилися, вони змінять колір, стануть ось такого блідо-жовтого кольору. Потім переливаю обережно жовтки до білків і ретельно перемішую жовточки з збитими білками. Після того, як жовтки з білками з'єдналися, поступово додаю борошно, просіюючи через невеличке ситечко. Для чого це робиться? По-перше, в муки можуть бути якісь маленькі часточки непотрібні нам, зайві. А по-друге, так ми збагачуємо наше тісто, збагачуємо наш майбутній бісквіт повітрям, і він стає більш повітряним при випіканні. Ну ось наше тісто вже готове, і можна перекладати його в форму. Прикладаю обережно, трішечки розрівнюючи верхушечку нашого тіста. Можна вже відправляти його до духової печі. Випікати бісквіт будемо при температурі 180 градусів на протязі 30-35 хвилин. І ось наш бісквіт піднявся такою гарною шапочкою, підрум'янився. Зараз відкрию дверцята і перевірю, чи готовий наш бісквіт. Перевірити це можна, проткнувши його ось такою дерев'яною шпажкою. Якщо ми витягуємо і шпажка суха, значить наш бісквіт готовий. І можна вже шафу вимикати і витягати наш бісквітик.
Після того, як бісквіт охолонув, приступаємо саме до приготування наших кейк-попсів. Для кейк-попсів я верхню шапочку бісквіту зрізаю, беру тільки середню частинку бісквіта. До бісквіта я додаю 2-3 ложки вершкового масла і 2-3 столових ложки вареного згущеного молока. Все це ретельно вимішуємо, робимо однорідну масу, а потім з цієї однорідної маси вже формуємо кульки.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Після того, як всі заготовочки зробила, відправляю їх, щоб вони охолодилися в морозильну камеру.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Для того, щоб кейк-попси міцно трималися на паличках, ми їх не просто вставляємо, а закріплюємо на розтоплений шоколад. І після цього знову відправляємо в морозильну камеру, для того, щоб вони швиденько охолодилися, і вже потім можна буде покривати їх шоколадною глазур'ю.
Для прикрашення кейк-попсів ми знову ж таки готуємо, як кажуть наші дітлахи, посипушки. Спочатку я обмакую кейк-попсики в шоколадну глазур, трішечки струшую шоколад, для того, щоб його було не занадто багато на самому кейк-попсикі. І потім вже швиденько-швиденько притрушую ось такими різнокольоровими посипушками. Сьогодні я готую не тільки смаколики для своїх племінників, а і готую кейк-попси для дівчинки на день народження. Кейк-попси – це такі солодощі, які можна і замість тортика використовувати, і можна як елемент кенді-бару на дитячому день народження використовувати. Дітлахи їх дуже полюбляють. А ще такими кейк-попсами ми пригощаємо наших дітлахів, коли проходять наші вечірочки. Ось на наші новорічні вечірочки ми пригощали саме кейк-попсиками дітей. Для транспортування кейк-попсів існують ось такі спеціальні коробочки. Вони такі називаються коробочка для кейк-попсів. Їх зручно переносити, і вони будуть там в цілості і сохранності, як то кажуть. А для своїх племінників я упаковувала кожен кейк-попсик, так як і льодяники, в пакетик і зав'язувала гарною стрічечкою, тому що, окрім солодощів, які я робила власноруч, в їхні пакуночки я ще буду додавати магазинні смаколики і інші подаруночки.